Друзі, вітаю вас на каналі Погода Україна. Давайте разом розглянемо, що нам готує погода на 14 та 15 квітня по всій країні. Буду дуже вдячний за вашу підтримку. Лайк під цим відео та підписка на канал – це дуже важливо для нас. А ще цікаво дізнатись, з якого міста чи села ви слухаєте прогноз. Напишіть у коментарях. Дякую. Ну що ж, квітень в Україні вирішив нас добряче здивувати снігопадами та морозами, ніби переплутав пори року. Але тримайтеся, друзі, бо вже зовсім скоро до нас увірветься справжнє тепло. Синоптики навіть назвали дату, коли температура рвоне вгору так різко, що аж термометри здивуються. Зараз я вам усе докладно розкажу. Тож нагостріть вуха і слухайте до кінця. У понеділок, 14 квітня, дощі все ж нагадають про себе, але тільки в західних областях – Львівській, Волинській, Тернопільській, Івано-Франківській, Закарпатській та Чернівецькій. На всій решті території країни погода буде просто чудова, без опадів, сонячна, хоч і з періодичною хмарністю. А от вітер вирішить трохи розгулятися. Очікуються пориви 7-12 метрів на секунду, тож тримайте капелюхи. Повітря цього дня прогріється ще краще. Температура по всій країні в денний час доби сягатиме від плюс 14 до плюс 17 градусів тепла. Вночі також стане значно тепліше, вже буде від плюс 3 до плюс 5 градусів. А у вівторок, 15 квітня, дощі продовжать поливати захід – Хмельницьку, Тернопільську, Волинську, Львівську, Івано-Франківську, Закарпатську та Чернівецьку області. Зате решта території країни насолоджуватиметься сонцем, з мінливою хмарністю та повною відсутністю опадів. Вітер залишиться шквалистим – 7-12 метрів на секунду. Схоже, йому сподобалося бешкетувати. Температура повітря вдень по всій країні вже буде на рівні справжньої весни. Прогріється від плюс 15 до плюс 19 градусів тепла, а місцями може сягнути і всіх плюс 20 градусів. Вночі теж буде комфортно. По всій країні очікується від плюс 4 до плюс 7 градусів тепла. Весна бере своє. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити оновлення погодних умов. Дякуємо вам за довіру, що продовжуєте нас дивитись. Ваша підтримка безцінна. Бережіть себе та своїх рідних. Дякуємо за перегляд. Слава Україні!